Привіт усім. Перша зупинка в мене. Проїхав я сто тринадцять кілометрів. Їзда, вам скажу, не сильно приємна. Весь час борюся з вітром, сильний боковий вітер. Ну, зупинився перекурить трохи. Їду в сторону Карпат. Трошки розімнусь і поїду далі.
Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. Аби зараз діда постукать би по плечі. Де б не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду Дім. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, вийди на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, татові все мало солі, спритно радий несу, маминий суп.
Знову світла ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, ці писала імені навіки. А знову світла ніч, но без мене вже гуляла. А може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдаль, неначе ворон. А я вдома зберігаю свою ностальгію.
Я до тебе все прийду, я не поночі знайду, хай не будеш на виду.
Хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо тебе не був, не забуду дім. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю.
Так, будемо десь табориться. Заїхав у ліс. Проїхав майже п'ятсот кілометрів сьогодні. Сонечко вже скоро сяде. Десь будемо ставити палатку, готувати вечерять і відпочивати. Бистро стемніло. <clears throat> Готовлю собі вечерять. Зійшов місяць, сонце сіло, зразу темно. Ну нічого, зараз повечеряємо. Запахи вже пішли на все ліс. Забурився десь у ліс я. Де? Десь недалеко від Ярмолинець. Так що будемо скоро вечеряти.
Буду вже відпочивати, повечеряв. Поки впакувався, аж жарко зробилося. Щас подивлюсь фільм якийсь. Або почитаю книжечку. То ще зарані. А тоді будемо відпочивати. Проїхав я сьогодні чотириста вісімдесят кілометрів. Завтра заїду до товариша до одного. Познайомлюся з ним. По інтернеті познайомився ще так. Вживу побачимося. І будемо рішати, що будемо робити далі. На добраніч, до завтра. Всім здоров'я. Ось і настав новий ранок. Спалось більш-менш нормально. Даже светра скидав, бо було жарко. Приготовив собі мівіни із крилишком. Буду снідать. Горить багаттячко. Хоча вам скажу, в лісі не холодно. А от на полі, то я тут недалеко в ліс заїжджав. Зараз покажу біло іній. Замерзло. Скоро буде сходить сонце. От там воно, ну, з пів кілометра проходить траса. Чуть, машини чуть. Хоча траса другорядна, машини дуже рідко їздять. Це я десь від Хмельницького від'їхав, може, кілометрів вісімдесят. Другорядними дорогами. Так що на полі замерзло, а в лісі ні, в лісі плюс. По інтернету подивився, плюс один. Ну що вам показати, де я спав? Ось моя палатка. А це я тут спав. Трохи книжечку почитав.
У мене покривало, два карімати і самонадувний матрасик. Так що не мерз. Сонце сходить. Ще його не видно. Дерева вже окрасилися. І якась діч полетіла. Красота. Так, техніка прогрівається. Буду вирушати. Після себе я залишив порядок. Палатка була, тільки кружало де лежало. Багаття закидав землею. Після себе залишив порядок. Їду на Ярмолинці.
Тебе не Не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут мій двір, бо тебе не був, не забуду дім. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут мій двір, бо тебе не був, не забуду дім.
Приїхали в Ярмолинці. Зустрів мене тут товариш Віктор, з яким щойно познайомився. Ставив машину, беремо мотоцикла, їдемо додому до нього. Щось пообідаємо і будемо вирушати дорогу.
Поїдемо, покатаємо чуть-чуть.
Перша наша зупинка біля монастиря. Монастир фортеця.
Таких кадрів мало в кого є. Красава.
Свічечку поставить, да, можна?
Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, туди мій двір, бо тебе не був, не забуду дім. Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді.
Так, стільки я знімаю, да.
Один одного зняли.
<laughs> День подорожі за два дні оце. Я заправив сорок п'ять літрів. Поки проїхав майже вісімсот кілометрів. І зараз повний бак.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там, десь там під зорями, десь, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами.